Що це я вам принесла?
Листик.
Листище такий здоровий, так? Лист.
Тысячу.
Отже, листочок.
Я сестра даже брала.
Скажіть мені, будь ласка. Скажіть мені, будь ласка, де ростуть листячка?
На дереве.
Тільки на деревах чи де ще?
На полу, на полу, на кустиках.
На підлозі? Листя? Ні.
Да они там падают потом.
А де вони ростуть, я питаю?
На дереве.
На деревах і на кущах.
Деревьях. На кустиках. Кущах.
Молодці. Друзі, навіщо потрібні листочки?
Потому что они могут сделать на поделках, еще можно сделать чай.
А в природі навіщо потрібні листочки?
И еще можно сделать сок из них. Ну, там выдавить. Выдавить его, что ли?
Ти пив? Пив смачний? Ні. Добре. Отже, листочки потрібні нам для того, щоб вони нам дають кисень, ми ним дихаємо. Це по-перше. По-друге, завдяки листочкам листочки отримують промінчики сонечка і дають, Дімка, сідай рівненько, вітамінчики дереву, і дерево зростає. Але чому ж дерево скидує листочки?
Как? Потому что осень. Ветер, ветер. Потому что они уже засохли, там нету витаминов. И осень.
Дивіться, чому так трапляється?
И ветер.
Тому що для того, щоб листочок був ось такий гарний і зелений, йому потрібно багато сонячної енергії. Але коли сонечко від нас іде, земля від нього віддаляється, сонечка нам не вистачає, і листочкам не вистачає цієї енергії. І листочки починають хворіти. В них вже не може вироблятися хлорофіл. І тоді вони стають у нас які? Ось такі жовтенькі, ось такі багровенькі, ось такі вони стають у нас коричневі.
Червоний.
Добре, друзі, ось подивіться.
А еще разные.
І це означає, що листочки почали хворіти.
Почему тогда он большой?
Якщо домашні рослинки стають ось такими листочками, це означає, що все, наша рослинка захворіла. Тому, дивіться, вони захворіли, і ось ця штучка, отут от, оце, це називається черешок.
А вот это, вот это, вот это.
В цьому місці листочок кріпиться до гілочки.
Телефон.
Все, вона стає слабкою, і листочок, коли дує вітерець, відпадає, так, і летить на землю. Коли падає багато-багато листочків, як це називається?
Листопад.
Молодець, листопад.
Листопад.
Отже, друзі, дивіться, Дім, не роби таких звуків, будь ласка.
Некрасиво.
Чи всі ці листочки однакові?
Ну да. Нет. Нет. Только не один.
Ні, не однакові. Чим вони... Дім, ти куди пішов? Чим вони відрізняються, ці листочки?
Теперь на время. О, Колила.
Оля, Олю питаю, чим відрізняються?
Колила. Потому они такие маленькие, когда дерево, когда чуть-чуть ветрится.
Оля, не поняла мене, моє питання. Чим відрізняються ці листочки?
Колер возьмела.
Правильно, Ліза, колір, розмір, що ще?
Еще колер, еще Кою.
Що?
Кою.
Колір вже сказали, що ще?
Еще можно, еще чуть, когда они падают, они плывутся.
Вони відрізняються ще формою. Подивіться, будь ласка, ну, наприклад, на що схожий цей листочок?
Где?
На зірочку. Правильно, Лізочка, на зірочку. На зірку схожий листочок. Це, до речі, кленовий листочок. Добре, друзі. А на що схожий, ну, наприклад, ось цей листочок?
Ну, он чуть-чуть червоный, но чуть-чуть он красивый.
Овальний. Він схожий на овал, так?
И это
Так, і оце в нас овал.
И это самое огромное овал.
Мгм. А ось це, дивіться, схожий на сердечко або на трикутничок, так? Давайте ми з вами розглянемо листочок. Листочок складається з маленьких-маленьких кліток. Коли його подивитись на мікроскопі, ми можемо побачити от такі от кружечки. Це його клітиночки, з чого він складається. У листочка, ось, подивіться, є те, що я вам казала, черешок, є кромка, оцей краєчок. У листочка це взагалі листова пластина в нас є. І ми бачимо.
Это.
Добре, і ми бачимо з вами жилки, так, по яким біжить наш сок. Добре, присіли, будь ласка. Всі на місце.
Да-да.
Молодці. Листочки ростуть на деревах.
Когда я рвала, они стоят такая палочка.
І дерева теж бувають різні. Дерева і кущі. Бувають плодові дерева, які надають їстівні якісь плоди, а бувають дерева, які не дають нам їстівні плоди. Так? Ну, наприклад, що це може бути? Якісь сосна або ялинка. Ми не їмо ці шишки, але інші звірятка їх їдять.
А еще желудь. Желудь. А это молоко?
Все нормально?
Это молоко.
Давайте ми подивимось. Можливо, ви впізнали тут якісь дерева. Ану, скажіть мені, що ви впізнали?
Пальма.
Пальма, молодці.
Еще это Ялинка.
На пальмі можуть рости. Давайте я буду вам розповідати. На пальмі можуть рости, дивіться, фіники або кокоси. Оце що? Хто знає?
Я.
Що?
Это, ну, это чуть-чуть.
Друзі, це баобаб. І він зростає у країнах, де дуже тепло. Це баобаб. Я бачила, до речі, баобаб справжній, і він був, ну, як 10 слонів. Уявляєте собі, який громадний? Все, перестали. Далі, це евкаліпт. Евкаліпт, до речі, в нього є дуже класні властивості, його приміняють у медицині. Його дуже коали люблять їсти. Це секвоя. До речі, найвище дерево в світі — це секвоя. Секвоя може бути більше, ніж 100 метрів.
Да.
І вона зростає в Америці, до речі. І може
Это как Колесо обозрения.
Угу. Секвоя може рости 2000 років, уявіть собі. Далі, оце дерево ви в мене питали, що це за сок. Це каучукове дерево. З нього видобовують ось такий сік біленький, Діма, обережно.
Можна ще тут?
Туди додають мурав'їну кислоту.
Можно тут еще почитать.
Так, мурав'їну кислоту, і воно стає ось таке тягуче. З нього роблять резину. Ось дивіться, чехол на моєму телефоні або клей, так. Чехол на моєму телефоні, бачите, він з, ну, такого силікону, так, такий резина. Далі дивимось. Ось це горішник, так?
Это
Горіхи ростуть, дерево горіха. Так, і ми з вами збирали горішки, ми на минулому уроці з вами пробували горішки. Оце клен, до речі, ось його листочок кленовий. І в нас ще тут є дуб. То як ми здогадалися? Ми здогадалися по жолудям. Так, дубочок. Добре, друзі, дубочки, вони теж можуть зростати дуже багато років, 300, 400, 500 років можуть рости. І багато, багато тваринок, для них дуби це класні для них хатинки, так? Білочки можуть там робити собі хатинку і так далі.
А кто-то поломал.